Всім привіт. Макарона відвіз на англійську мову. Заїхав тільки що, віддав долг за комбікорм. <laughs> Ну а як, ну, як в людей. Все на долгах. Да, бізнес на долгах. Віддав корм. А зараз заїду в ветеринарну аптеку, візьму Толтракокс. Щас, підождіть, проїду, бо якраз на перехресті стою. Тін, тірін, тірін. А ну влупе хтось чи не влупе? Так. Їде он машина, яка фекалії викачує, гля. Їде якийсь мужик на Шкоді Октавії, в носі колупається. Ну, коротше, нормально, люди живуть, дихають. Та де вас скільки взялося, господи? Чо пішком не ходити, а? О, капець, не можу проїхати. Щас, 3 секунди, і я проїжджаю. Може, заплющити очі, більше газу і виїжджати. <laughs> Ну і в общем, стукнув кокцидіоз у нашого бройлера, в цього маленького. Ну, це і хорошо. Чого, я вам пізніше об'ясню, зараз під'їду в ветеринарну аптеку. Візьму зараз Толтракокс, того що в тій аптечці, яку ми використовували, там є кокцидіостатік, який типа від кокцидіозу. Ну він ніхрена не працює, і це я вже пересвідчився другий раз, того що перший раз така сама була ерундятина. То есть вся пропойка йшла отлично в оцих аптечках. А получається, кокцидіозка не то, не то і все. Так, ну що, все, приїхав зараз у ветеринарний кіоск. Отакий у нас кіоск ветеринарний, то непоганий, ну преміксів немає. У нас взагалі преміксів в Решетилівці ніде немає. Таке привозять отам Томікс, Тоїво, якось називається така інтересна упаковка. Бо до мене, коли люди приїжджають гранулірувати, то привозять отаку штукень. Він трьохпроцентний. Так, ну ладно, все, пішов Толтракокс зараз візьму. І будемо далі говорити. І так, все, взяв. Взяв альбендазол. Це у мене буває, питають: "Коль, чим поросят обробляєш?" Питають: "Коль, чим поросят обробляєш від глистів?" Альбендазолом отаким обробляю, беру на тону, у корм його гепнув, короче, і усе нормально тоді виходить. Так, по поводу кокцидіоза, Толтракокс, от такий от. Ну, не знаю, в мене камера, по-моєму, ну я думаю, що ви, мабуть, прочитаєте, по ідеї. Коротше, Толтракоксу беру, і він, по-перше, він недорогий, оце 199 гривень виходить, ну, 200 гривень бутилочка на 100 літрів води. Якраз я його оце пропоюю, ну, подивимося, я думаю, двоє суток достатньо буде.
І, ну, він допомагає. От реально він із усіх, він дешевий, він недорогий, тому що є Сулікокс, є Байкокс, є ще якісь, коротше, там препарати, мені буває, люди називають. Ну, у нас Сулікокс, Байкокс і Толтракокс. От із оцих препаратів, ну, Байкокс теж він, в принципі, працює, але він дорогий, зараза. А Толтракокс доволі непогано. От ми його такий беремо і все. І от він допомагає. Все, це кокцидіозку зробимо. І далі просто будемо держати бройлера на відгодівлі. В общем, кокцидіоз. Тоже такі питання буває: блін, Коль, там те-то, те-то, там кров'ю сруть і так далі, що робити, хана, це щось я напоплюжив, це щось, коротше, накосячив і так далі. Діло в тому, що кокцидіоз розвивається у бройлера, коли у вас високоякісний білковий корм. Тобто, кокцидіоз, типа, якщо у вас у бройлера, це хорошо. Но усі, хто займається бройлерами, то вони знають, що в якийсь там період, в основному це 12-15 день і 25-32, в бройлера появляється кокцидіоз. Люди, які займаються постійно бройлерами, вони цей момент просто-напросто уже знають. І вони просто до цього готові. Кокцидіоз дуже різко появляється і дуже різко лічиться. Абсолютно, то есть, без ніяких проблем. Він виникає, опять повторюся, із-за того, що у вас високоякісний білковий корм. Тобто, якщо у вас обичний буде корм, там ячмінь, пшеничка і кукурузка, то ніхрена ви можете вирощувати того бройлера хоч і 3,5 місяці, хоч і півгоду, і в нього не появиться кокцидіозу по одній простій причині: недостаток білка і повнораціонної всілякої всячини в самому по собі корму. Тобто там недостаток білка, там недостаток, ну, білок, протеїн, там, да, недостаток клітчатки, жиру, недостаток вітамінної бази і так далі. І просто із-за оцих недостатків кокцидіоз у вас не появляється. Ну і бройлери ж у вас тоді не бройлери, а мутанти, які, ну, в яких ноги жирніші, чим самі по собі бройлери. От і все. Так що в цілому, кому надо, хто переживає за отаку от, я навіть не знаю, проблему, да? Проблему кокцидіозу, то радійте, коли у вас він є. Якщо у вас у бройлера є кокцидіоз, значить в нього усе, то есть усього хватає в комбікормі. Все, пропоїли від кокцидіозу 2 дня, кокцидіоз у вас пройшов, корм, повнораціонка, гепаєте того бройлера, щоб він у вас отаке не був, коротше, як моя пика оце зараз в цьому кадрі. Ну, в общем, факт в тому, що не переживайте, кокцидіоз — це не страшна штука. Тобто це не є якесь захворювання, від якого треба переживати. Да і все. Тобто він швидко лікується і Якщо просто зробити це вовремя, падьожі не буде. Ну, падьожі в мене взагалі, кстати, мабуть, оце два штучки було і все. Ну, то есть, ну це від того, що ми застосовували кокцидіостатік, получається, цієї аптечки, ну ми її просто-напросто, ну, типа вовремя й давали і все. Ну, не дієва вона, да і все. Так, ну все, ладно, будемо зараз вливати в воду і, получається, кокцидіозити наших бройлерів. Все готово, набрав. Отак от, хоп, 20 кубиків. Чим прикольно, що шприц 20-кубовий чітко застряє, получається. Поняли? І дуже удобно набирати. Перевертаєте тоді бутилочку і набираєте достатню кількість самого препарату. Так, по поводу цього вентилятора мені казали: "Коль, що за витяжка?" Це витяжка Домовент, по-моєму, тут 200 вона. Тобто, ну, витягує капець, гля, он набивається всілякої туди всячини, пилюка. Ну, витягує. В принципі, не скажу, що її достаточно, але хай буде хоч якась, чим ніякої. Ну, дує дебело. Я вам хотів, може, зараз якби отак щось, я не знаю. Тряпочку ось. Наприклад, щоб ви понімали, як дує, бачите? Гля. О, дує хорошо, там височенькі обороти. По оборотах, звісно, точно не скажу, написано. Так, а ну, киш-киш, чого ви тут збилися? Киш-киш-киш. Давай, давай, киш, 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 киш. Киш, киш, киш. А ну, є красножопі. Я хотів показати, звісно, цей, як виглядить кокцидіоз. Ну, це ж Маринка, виходить, позавчора почала їм давати. Ну, все одно, це 2 дня препарат ми даємо від кокцидіоза іменно отой, що йде по аптечці. Ну, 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 ну. Ну, вже не бачу. А, є, ось дивіться, як виглядить кокцидіоз. Отак от. Во. Ну, небагато, не всі, тому що по какашках, я ж кажу, то есть, в принципі, нормально ведуть себе бройлери. Ну, є, тут є кокцидіозний бройлер, ось виглядить отак. Так, ось отак він виглядить. О, на жопу падає, у нього починаються мультики там в житті. Ну і все, ну то есть це вже не жилець, це вже можна точно сказати, що він уже не жилець, тому що, ну, такі от у нього коні. Тобто пропоїти його чи ще щось із ним зробити буде нереально. Ну і в общем, ну все йому. Так. Так, так, так. Так, зараз доливаємо воду. Тут у нас 20-літрове відро. Зараз долью води, підождіть, на паузу поставлю. Так, все, відро повне. Зараз виливаю сюди. Оп. Ну, 20-кубовий шприц. Розколошуємо і хай п'ють.
Так, шприцик зараз заберу. Та заберу. Ну, в принципі, все. Оце отак хай п'ють. Сьогодні постараюся заділати поїлку на другу сторону. І якраз виходить, то есть пропойку проведемо повністю по цій стороні, а потім уже на другу сторону будемо заливати просту обичну воду. Так, по поводу пропойки. Сутки буду пропоювати 50 літрів пропойки від кокцидіозу. Получається, ну, на 300 штук це буде 50 літрів їм води. Оце вони зараз 20 літрів випивають раз. Потім я наливаю повне відро, опять 20 літрів розколочую. І потім наливаю пів відра і ще 10 літрів. Ну і на ніч ставлю обичну воду до завтрашнього дня, до опять такої самої, получається, ну, такого самого времени. Тобто до завтрашнього дня, там до 9 ранку вони будуть пити просту воду. Завтра у 9 ранку з 9 часов вони опять будуть пити 50 літрів пропойки від кокцидіозу. Так, ну, в принципі, курочки ж то непогані. Ну, я ж кажу, ну жалко, що оцей кокцидіоз дуже сильно їх, получається, вибиває із строя. І у вирощенні бройлера у вас 2-3 дня, коли починається кокцидіоз, у вас просто 2-3 дня випадає із норми раціону бройлера. Ноги такі, звісно, ух, мощні. Так, сьогодні, по ідеї, може ще й вечірком, якщо все нормально, або просто підстелю трошечки, або взагалі було б в нормі, в ідеалі б усе б у них вичистити. Ну, не знаю, немає в мене підстилки. У мене там мішечок остався, буду дзвонити до спонсора, питати, що у нього і як. І буду підготавлювати оцю сторону, буду ще другий ярус робити. Половину буде тут у нас якась бігати, і все одно хочу, мабуть, все-таки в клітки їх впихати, того що. Бо, блін, ну неудобно. Неудобно, мало їм тут вже місця. Будемо виходити якось з положення. І, получається, до свиней я не хочу бройлерів до свиней. Того що, ну, я так подивився, не дуже вони там ростуть так, як треба. І зі свинями, видать, не можна їх дуже. Ну, в общем, все. Хай їдять, хай пропоюються. Якось отак. Макар, ти що, поїхав гуляти? А я, каже, сижу і дивлюся, да? Каже, сижу і дивлюся, як у мене тут. Що? Ні, до поросяток ще не йдемо. Що ти, сливу їв, да? А!
Я ще два рази упав.
Упав два рази, не треба, обережно, бо можна дуже сильно набитися. А ти що прийшов?
Клас. Каже, я дивлюся, як качки там гуляють. Синок, папа знімає відео, все. Ну нічого. Хазяйка. А я тебе шукаю. Що в тебе там є? <gasps> Що це таке в тебе? Давай мені. Є? Ой, молодець. Боже, ну ти хазяйка, ну вертіхотка, ну десь вона головою вшила. А ще є чи нема? Ще є? Є чи нема? Чікс. Закривай, бо курочки, диви. Я зараз зайду до тебе, Мариди. Яйця. Яєчки. Забирайте. Такс. Поля. Що? <laughs> Чого ти туди полізла, ти? Так, що в нас тут? Їдять, п'ють? Кури, кукуріки. І ще є два. <laughs> Боже, ну ти, я не пойму, що за дитина? А ну, що там? У, та там он, диви, багато яєчок, да? Ну клади ось сюди, а папа зараз забере, да? Давай. Ще є? Ди, виперлася. Ну це капець, ну це не дитина, це якесь чудо, це. Поля. Що, є там, да? <laughs> Ще давай. Доставай ще. Давай іще. Так. Іще є. Давай. Так. Папа вчора забирав, папа думав, що тут нема вже нічого. Та по одному давай, на що ти всі? І ще є. Так, і скільки нас вийшло яєчок тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І мамі два дали. Вісім, дев'ять. Почти 10 яєчок в день. Нормально. Так, гукаємо тихенько Поліну. Поля, Поля, а її нема. Зараз покажу, де вона. Все, все, все. А що ти тут робиш? Де? Я бачу. Я хотів показати. Чуєш, я хотів показати, як ти їсиш малину. Пішли, покажеш малину, пішли? Поль. Є тут ням-ням у тебе чи ні? Коротше, пасеться на малині. Нема ні одної ягодки, щоби була красна. З'їсть усю, вибере. Гля. <laughs> Малину страшне любе. Її вже й немає. А вона находить. Ну вже все, доць, це вже ти вже останню доїла, да? Це вже, мабуть, у тебе все. Запаси закончились, да? Тут іще тільки що, ну не тільки що, а перед цим сусідка давала, каже, хороша, дуже теж довго родить. В общем, Маринка понасаджувала ось новенької. Да. А, що? Ти пригаєш? Пригскок? Ти моя золота. Так, а, підожди, в тебе ще ось буде, диви. Отут треба ось дрючечок забити, підв'язати. Да? Нехай так положимо. І ось дивися, іще буде, да? Буде? А там уже нема, там уже ти всю вже з'їла, да? Нема?
Нема.
Є, є.
Де є? Так ти вже ж з'їла її.
Ось є.
Ось є. Ось є, дивись, ось ще. Це не побачила ти. Ну вона ще, ще зеленувата.
Ось є. Є.
Є? Ось диви. Нормально? Ні, то ще рано. Побачила, це ще рано, вона ще зелена. Все, пішли. Пішли, йдемо. От. А. А що ти там хочеш? Не пригнеш? Так а на що ти пригаєш? Не пригай, там же ж нема нічого. Ой, така. <laughs> Розпатлана. Де ти резинку діла? М? Нема резинки? Де на волосах резинка була? Капець з тобою. Так, пішли. Папа кофе буде пити. Пішли. О, ти тут так катаєшся. Боже, мавпеня, ти страшенно. Так, поки жінка моя робить кофе, покажемо мулардів. Гасають, бігають. Мене, по-моєму, Іра кліщ. Ірусічка, привіт. Іра, привіт, привіт, привіт. І ти до Іри хочеш поздоровкатися, да? Ти вертольот, собака вертольот. Та йди ти мене звалиш. Ти бачила себе в дзеркало, ти дурне, блін. Тікай. 45 кілограм нещастя. Фух. Жде, жде, он дивися, он бройлер стоїть, будемо зараз різати. Жде голову, да? Тут таке голову. У, куди ти влізла? Фу на тебе, я не знаю, що це за собака. Одні тільки вреднюки. Так, ну в общем. Ой, насипав гранули ось качкам. І питали мене, чим годуєш ти мулардів, які прирости чи привеси. По них іще непонятно. Я ж не знаю, ну то есть, ну скільки їм, як вони в мене, 21 день. Ну хай вони, я не знаю, за оцей період, ну, по кілограму, може, вони набрали. Ну такі. Уже вроді би гарненькі. По поводу їжі, що у них? В них тут соєва макуха, соняшникова макуха, горох, пшениця, кукуруза і що? І ячмінь. Да. По отношеннях, які соотношення я сюди вкидаю, у них виходить. Ну, я по відрах считаю. Два відра кукурузи, два відра пшениці, відро ячменя, відро соняшникової макухи, відро соєвої макухи і пів відра гороху. Оце в нас отака рецептура. Тобто по кілограмах я не знаю, скільки це там буде. Ну, приблизно це там буде по 50 кілограмів один заколот. Ну, оце я отак, в общем, роблю. Гранулірую їм отаку от гранулу, і вони ото їдять. Ну, в общем, да? Що? Ну, такі от, я не знаю, я відео знімав, які вони були, як ми приїхали. Ну, тобто 21 день назад. Ну, були, естественно, вони були менші, замітно. Зараз уже в пір'я хорошо вбилися. Все-таки дуже хороший результат дав, коли ми обкусили їм дзьоби. Тобто обрізали дзьоби ножницями по металу обичними, кінчики, поубирали. Ну і от вони, бачите, зараз доволі, в принципі, непогано себе ведуть. Курка, курка, яка мене боїться.
Я так як підходжу, вона сідає. Де? Сідає? Де? Де? Ти мене боїшся? Боїться, що я на неї щось, коротше, не знаю, наступлю чи що. Глянь, не боїться. Ну, то есть, поняли, не тікає, да? Ти чого не тікаєш? Ти хороша курка? Я тебе ось помітю, щоб тобі голову хоч не відрубати. Де? І зараз тікає. Я підходжу зараз. Підійди. Підійди, підійди. Давай, давай. Хоп, хоп. Ні, ні. Уже все, тікаш? Сидь, сидь, сидеть, <laughs> сидеть. Курочка, сидеть. Я тебе прошу, сядь. Каже, я зараз її усажу, да? Все, фу. Іди додому, ти. Іди, не виходь, не можна з двору виходить. Коротше, курка, яка, не знаю, ну вона, в общем, періодами, бачите, боїться. Зараз поганявся за неї, тікає. Ну, тікає, да й тікає. Такс, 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 такс. Вчора приїжджав до мене товариш Славік, тракторцем. Да. Біжи до мами, доць. Біжи, папа відео знімає. Привіт. Так. А, ти не казала привіт, чи що?
Мані.
Барні. Тапочки неправильно вділа. Ти бачила, що ти тапочки неправильно вділа? М? Ти, щастячко моє. Фух, Барні. Так, приїжджав учора Славік тракторцем і брав у мене гній. Казав, іще приїде, візьме. Учора три прицепи легкових він узяв. Ну тут іще буде. Ну, от сюди хоч не йди, ну я тебе прошу. Ну тікай, ну чого ти лізеш отуди? Поля. Поля, зараз дам по сраці. От сюди не треба лізти.
Барні.
І Барні теж не треба лізти. Показує тобі поганий приклад. Так. Ну, в общем, забирає. Може, ще кому треба, хто з Решетилівки. Є ще і свинячий перегній у нас у тестя там по Шевченка. Теж будемо вивозити усе. Так, ну а мулардики, оце, в общем, отак от гуляють, бігають. Є мулард сліпий, ось він. Коротше, він тупо просто сліпий. У нього якісь інстинкти виживання, інстинкт є. І, в принципі, от, ну, він, типа, на слух бігає. Ну, сугубо, я не скажу, що. То есть, і росту в нього дуже конкретного. О! Поля! Я тобі щас ось дам по жопі бутики. Що це таке? Розбалувалась. Ну і в общем, і він, в принципі, в нього просто є якийсь там, я не знаю, період виживання, да? Де тупо йде в мене вперся. Ну, сліпе, сліпе качуря, я не знаю, як воно доросло вообще до такого періоду. Що, ну, він такий. От, він по ньому видно, що він менший, заметно по ньому видно. Ну, біга за ними, щось їсть, щось п'є, тобто, де вони п'ють, і він там п'є. Якщо вони їдять, він їсть теж біля них. Так що в цілому, в принципі, по мулардиках отакі діло.
Так, ну і по свиноматках, що в нас тут? Тут у нас, звісно ж, тепер уже сидить русалка наша, Русалінда. Будемо відгодовувати, тому що пузо в неї є. Тут у нас Варвара Миколаївна. Варвара Ніколаївна худає, да? Худає, тому що з цицьок лється молоко. Да. І мені каже, треба трошечки худати. Годує своїх, насипаю їм гранулу і їй насипаю. Гранулу їдять хорошо, п'ють уже з корита у самої по собі свинки. Сьогодні вечірком, якщо все чики-пуки, будемо вичищати, робити в них тут трошечки порядок, того що вже в нас таке. І там є, і там є. Коротше, треба трошечки посмикати. Буде трохи навозу, ну нічого. Так, ці щось тут теж їдять. Ну, в общем, все нормально в них. Ну, отак от, все, пробіглися по господарству. Так, поки що небагато по свинях, ну нічого. Трошечки <clears throat> нам щось ще русалонька ось де приведе. Та й будуть якісь поросятка. В общем, якось, в принципі, і все. Ну і по курочках уже ж показували. Тут таке, більше петухів, ну яйця є, я вже казав. Да? Ну, петухи це в нас теж, ми їх ось почекаємо, і буде в нас суп-набор із петухів. Хай ще поки що. Або, може, не знаю, може їх на продаж поставити по 150 гривнів штуку, повіддавати людям на холодець. Та й не морочити голову, їх тут штук 25 є. Вибрати якогось, який, ну, он сідає, он, бачите, на курку сідає, старенький, то й хай сідає. Ну, в общем, все. Чикс, закрили. І заканчуємо відео. Всім дякую за перегляд. Миру, здоров'я, добра. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Все буде добре. Пока-пока.